Вітаю всіх наших глядачів. Для вас у студії працює Тетяна Самойленко. До нашої команди, команди Fastiv.TV, долучився стиліст-візажист Людмила Кустова, яка працювала над моїм образом. Поїхали! Нещодавно у селищі міського типу Борова пройшло громадське віче, на якому зібрались небайдужі борівчани, аби підняти важливі питання. Про це у нашому сюжеті.
Днями у ес ем те Борова пройшло громадське віче, на якому піднімались важливі питання щодо політичної діяльності Дмитра Босого та молодої команди. Адже напередодні відбулася сесія Борівської селищної ради, на якій депутати проголосували за дострокове припинення роботи секретаря Борівської селищної ради.
Ситуація така: двадцять шість депутатів в нашій селищній раді, один був на момент засідання відсутній. Босий Дмитро Андрійович як депутат не має права голосувати, тому що мова йде про нього. З двадцяти чотирьох депутатів вісімнадцять проголосували за його зняття і за призначення Юрія Юрійовича Руденка. П'ять депутатів проголосували проти, один утримався. Сесію закінчили, проголосували інші питання, які були на порядку денному, сесію закінчили, розійшлися. Тобто все відбулося, можливо, затягнуто, можливо, довго.
Громада розділилась на дві частини. Перша частина підтримувала Дмитра Босого та не хотіла, аби він залишав свій пост. Інша ж частина була за щодо рішення вісімнадцяти депутатів, які усунули Дмитра Андрійовича з поста.
Процедура пройшла законно. Вісім, вдумайтесь, вісімнадцять депутатів з двадцяти чотирьох вас, так, поставили свій вибір. А ви тепер не можете злізти з цього крісла, з цього отката, так, і впираєтесь до останнього. Шановні, на сьогоднішній день блокується робота селищної ради. Завтра ми офіційно підтверджуємо в нотаріуса підписи. Борова як працювала, так і працює далі, без ніяких змін, так що нема чого переживати.
Декілька депутатів. Хто проти? Декілька депутатів. Вибачте, чотирнадцять утрималися. Це як? Депутати, які мають розвивати і будувати наше селище, утрималися? Як так може бути?
Звичайно, людей із ем те Борова обурює таке становище в селищній раді, адже хочеться, щоб був порядок та держава дбала про своє населення. Дві сторони абсолютно по-різному описують ситуацію, яка склалась у селищній раді.
Давайте знову проаналізуємо ситуацію. Був е- місцевий селищний борівський актив. В нього входило багато людей, які прийшли молоді на вибори. На сьогоднішній день ми бачимо, весь актив стоїть зліва і відстаює е- свою правоту в тому, що на сьогоднішній день Босим розкрадається селище і під маскою цих бордюрів, цих всіх робіт витягуються гроші. А відділилось від актива і від депутатів всього кілька людей, які займаються конкретно цією заказухою.
На противагу цим словам Дмитро Босой говорить зовсім іншу інформацію.
І ви спромоглись зробити такий цікавий заколот, на мою думку, не довівши жодного юридичного факту моєї псевдокорупції, не довівши посадових порушень, перевищення службових обов'язків моїх як секретаря селищної ради, ви висловили мені недовіру шляхом того, що ви просто-напросто збирали депутатів в кулуарах. Я не буду брати на себе відповідальність, на відміну від вас, що ви там робили, як ви це робили.
На жаль, ми не змогли поспілкуватися з Дмитром Андрійовичем тоді особисто, але він погодився прокоментувати цю ситуацію у телефонному режимі.
Наскільки я знаю, була створена ініціативна група. Вони провели протокольну зустріч.
Угу.
Набрали одинадцять чоловік ініціативної групи, займаються збором підписів, будуть направляти там на Київську О Д А, на нашого народного депутата, на Верховну Раду України.
Угу.
Я фактично буду займатися судовими засіданнями, оскаржити рішення в суді. Думаю, що вдасться рішення скасувати, тому що процедурні питання були порушені, фактично підстав знімати мене з посади не було.
Зрозуміло. Угу.
В ситуації ніхто не розібрався.
Дуже прикро, що в ес ем те Борова зараз така складна політична ситуація. Але сподіваємося, що незабаром вона покращиться. Катерина Шабатенко, Максим Гребенюк, Фастів ТВ.
Днями знову відбулися збори громадських активістів, які піднімали питання щодо стратегічного розвитку нашого міста. Про що говорили, що вирішували та на чому зупинились, дивіться далі.
Цього тижня відбулись громадські збори активістів. Вже вдруге благодійний фонд «Сварог» ініціює підняття питання стратегічного розвитку нашого міста. На попередніх зборах усі небайдужі мешканці мали змогу висловитись щодо цього питання, а на наступні збори підготувати свою доповідь та план розвитку з того чи іншого питання, яке хвилює його найбільше. На зборах піднімались важливі питання і, звичайно, обговорювались проблеми нашого міста, які стосуються наших доріг, земель, водопостачання, дозвілля, культури та роботи місцевої влади.
Брать и делать.
Що саме?
Що саме? Развивать місто.
Як?
Як? Руками і головою.
Ну, как есть.
Ну, а які проблеми нашого міста, які треба вирішувати?
Проблемы у нас все, у нас все везде проблемы. Ну, первая проблема — это надо депутатам и мэру и всей этой вертикали наладить между собой отношения. И тогда будет в городе порядок.
Також не обминули й перспективи нашого міста, адже Фастів може бути досить прогресуючим містом. Тому активісти починають розробляти проекти стосовно розвитку міста, враховуючи недоліки та прогалини.
Стратегія — це в першу чергу це зробити найкращі умови для того, щоб у нас було, значить, водопостачання і наведений порядок із водоочищенням і водовідведенням, і побудова, значить, сміттєпереробного заводу, який в першу чергу необхідний для того, щоб місто могло розвиватися далі і почувати себе комфортно і якісно. Проблем у нас безліч, їх мільйони. Ну, треба з чогось починати. Ми не можемо так от зразу взяти за всі проблеми, але глобальна стратегія розвитку повинна з чогось починатися. Сміттєзвалище, це водоканал, це дороги, це безліч питань, громадних питань, які можна, треба вирішувати і вирішувати ще вчора, не сьогодні. От, ну, є якісь об'єктивні причини, недостаток фінансів, недостаток ще якихось вольових рішень місцевої влади для того, щоб ми могли ці питання вирішувати ближчим часом, ефективно, якісно і для, з користю для громади.
Отже, в понеділок у нас пройшов другий етап зборів громадян стосовно розробки програми стратегічного розвитку міста Фастова та Фастівського району. До цих зборів приєдналися вже інші люди, представники депутатського корпусу, представники середовища підприємців та небайдужі громадські активісти. Нами було обговорено ряд важливих питань стосовно водопостачання, водовідведення, стосовно інфраструктурного розвитку. Також під час цих зборів нами було повідомлено до громади, що відбувалися збори мешканців стосовно криміногенної ситуації у Фастові та Фастівському районі. Вони створили ініціативну групу та звернулися до голови благодійного фонду Іванченка Константина Ігоровича з метою надати юридичну допомогу у оформленні громадського формування з охорони громадського порядку. На цьому засіданні нами було обговорено рішення міського голови про створення міської робочої групи з розвитку стратегії міста та місцевого плану економічного розвитку, який, ось, будь ласка, я маю, тримаю його в руці. Приємно було те, що Михайло Нетяжук, побачивши наші реальні дії, реальну заінтересованість громадськості стосовно стратегічного розвитку міста та Фастівського району, роздав розпорядження про створення міської робочої групи та розробки стратегії розвитку міста та місцевого плану економічного розвитку та затвердив склад міської робочої групи. Але в нас виникли запитання стосовно складу міської робочої групи, який був механізм створення цієї робочої групи, за яким принципом обиралися представники до цієї робочої групи. Але окремо зауважу, що у складі міської робочої групи, на жаль, немає жодного представника з боку нашої ініціативної групи. Складається таке враження, що міський голова начебто і заінтересований в розвитку міста, і начебто намагається підм'яти все це під себе. Але ж громада також повинна брати участь, громада також повинна висловлювати своє бачення розвитку міста. Чому це, цього не відбувається? Чому, чому, за яким принципом обирались делегати до складу міської робочої групи? Для мене це велике питання, тому що під час засідання нашої ініціативної групи ми вже напрацювали деякі конструктивні питання. Наприкінці зборів ініціативної групи з питання розробки програми стратегічного розвитку міста Фастова та Фастівського району колегіально було вирішено е, ініціювати включення представників громадськості до е, безпосередньо складу міської робочої групи, тому що ми глибоко переконані, що лише разом, лише разом із владою, лише разом із громадськістю ми зможемо зрушити з цієї мертвої точки.
Тож не сидіть на місці та змінюйте наше місто і долучайтесь до ініціативної команди. Катерина Шабатенко, Максим Шевчук, Фастів ТВ.
Ну і наступна рубрика «Фастів кримінальний». До чергової частини Фастівського відділення поліції надійшла письмова заява від місцевої жительки про те, що невідома особа шляхом віджиму вікна проникла до її будинку, що по вулиці Челюскінців, звідки викрала електроінструменти, завдавши матеріального збитку на суму близько трьох тисяч гривень. Ним виявився двадцятидворічний сусід, який в скоєному зізнався та надав правдиві покази. Молодик пояснив правоохоронцям, що викрадене здав до ломбарду, а кошти витратив на власні потреби. Слідчим відділенням відкрито кримінальне провадження. Триває слідство.
Під час патрулювання працівниками групи реагування патрульної поліції по вулиці Прорізній в місті Фастові було зупинено чоловіка, у якого під час поверхневого огляду виявлено та вилучено паперовий згорток з наркотичною речовиною конопля. Як пояснив сорокашестирічний фастівчанин, що наркотичний засіб він зберігав для власного вживання без мети збуту. Слідчим відділенням Фастівського відділення поліції відкрито кримінальне провадження. Триває слідство. А наступна рубрика – рубрика «Дошка оголошень». З двадцять восьмого липня до курортів Болгарії курсуватимуть два безпересадкові вагони Київ-Варна. Безпересадковим вагоном для поїздки в Болгарію можуть скористатися не лише кияни, а й мешканці Фастова, Козятина, Вінниці, Хмельницького, Тернополя, Львова, Івано-Франківська, Коломиї, Чернівців. Де поїзд робитиме зупинки під час прямування по території України. Детальнішу інформацію про розклад руху в сполученні Київ-Варна можна ознайомитись на сайті ПАТ «Укрзалізниця». Орієнтовна вартість проїзду з Києва до Варни складає дві тисячі вісімсот сорок гривень. За інформацією фастівської газети «Перемога», спортсменка із Фастова, сумоїстка Іванна Березовська поповнила скарбничку своїх численних здобутків срібною медаллю на Всесвітніх іграх, які з двадцятого по тридцяте липня проходили у польському Вроцлаві. Наша землячка посіла друге місце у змаганнях із сумо в абсолютній категорії. У цьому форматі зустрічаються спортсмени різних вагових груп. У боротьбі за вихід у півфінал Іванна по черзі перемогла суперниць з Японії, Польщі, Таїланду, Венесуели. В одній другій фіналу вона здолала бразилийку Сару Гомеш і лише у фінальній сутичці у впертій боротьбі поступилася росіянці Анні Поляковій. Ми вітаємо Іванну з її перемогою та бажаємо не зупинятись на досягнутому. Це всі новини, які ми встигли підготувати для вас на цьому тижні. Для вас працювала Тетяна Самойленко та команда Фастів ТВ. Залишайтеся з нами і будьте у курсі усіх подій.